Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо вчитися множити десяткові дроби. Ми з вами вміємо вже їх додавати, віднімати. І отже, прийшла черга множення. Для того, щоб множити, нам потрібно запам'ятати правило множення. Дивіться, щоб перемножити два десяткові дроби, треба, перше, перемножити їх як натуральні числа, тобто не звертаючи уваги на коми. Друге, у добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Якщо в добутку, який отримано після множення натуральних чисел, буде менше цифр, ніж їх треба відокремити комою, то зліва, зліва слід дописати потрібну кількість нулів. Отже, наприклад, якщо ми хочемо перемножити одну цілу п'ять десятих і дві цілих три десятих, що ми будемо робити? Будемо множити в стовпчик. одна ціла п'ять десятих множимо на дві цілих три десятих. Множимо, не звертаючи уваги на коми, ніби множимо п'ятнадцять на двадцять три. Отже, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. один множимо на три – три і плюс один – чотири. два множимо на п'ять – десять. два множимо на один – два і плюс один – три. Додаємо п'ять, чотири, три. Перемножили. Далі, друге, у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Подивіться, перший множник після коми скільки знаків? Один, цифра п'ять. Другий множник після коми теж один знак, да? Цифра три. Отже, два знаки будемо відокремлювати комою. Дивіться, починаємо. один, два. Отже, ось тут ми поставимо кому. Отже, у нас буде три цілих сорок п'ять сотих. Давайте тренуватися та виконувати завдання. Перша задача наша номер тисяча чотириста шістдесят шість. Швидкість велосипедистки чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів за годину. Яку відстань вона подолає за одну цілу вісім десятих години? Пригадуємо. Для того, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Отже, що у нас буде? чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих Будемо множити на одну цілу вісім десятих. Зверніть увагу, коли ми віднімали і додавали, ми з вами писали кому під комою. При множенні цього робити не потрібно. І ще раз, ми множимо так спочатку, ніби ми множимо просто натуральні числа без ком, да? Не звертаємо увагу на коми. Отже, <clears throat> вісім множимо на п'ять – сорок, два множимо на вісім – шістнадцять, плюс чотири – двадцять, чотири множимо на вісім – тридцять два, плюс два – тридцять чотири, один множимо на вісім – вісім і плюс три – одинадцять. один множимо на п'ять – п'ять, один множимо на два – два, один множимо на чотири – чотири, один множимо на один – один. Додаємо нуль, п'ять, чотири плюс два – шість, один плюс чотири – п'ять, один плюс один – два. Перемножили, не звертаючи увагу на коми. Далі думаємо, де нам потрібно поставити кому. Перший множник після коми два знака, другий множник після коми один знак. Разом три знака. Отже, один, два, три. Ставимо кому. Буде двадцять п'ять цілих шістсот п'ятдесят тисячних, або пам'ятаємо, що можемо прибрати нуль. Отже, що у нас буде? двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілометра. Да? Це у нас відстань. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Ідемо далі. Обчисли. Запишемо номер тисяча чотириста шістдесят вісім. Обчисли. Так. нуль цілих одна десята в квадраті. Давайте обчислимо усно і перевіримо себе в стовпчик. Дивіться. нуль цілих одна десята в квадраті. Давайте помножимо, не звертаючи уваги на коми. один множимо на один, це буде одиничка. Далі, скільки знаків після коми нам потрібно зробити? Перший множник один знак, другий множник теж один знак, разом два. Отже, у нас буде раз, два, а потім кома. Отже, нам треба поставити нуль і ще один нуль. нуль цілих одна сота. Перевіряємо, множимо письмово, тобто в стовпчик. нуль цілих одна десята множимо на нуль цілих одну десяту. один на один одиничка.
один на нуль – нуль, нуль на один – нуль і нуль на нуль – нуль. Отже, що ми отримали? Тут у нас нуль, нуль, один, да? Два знака після коми, нуль цілих одна сота. Друге, нуль цілих дві десятих в кубі. Пригадуємо, що таке в кубі? Тобто ми множимо число саме на себе тричі. нуль цілих дві десятих множимо на нуль цілих дві десятих і множимо на нуль цілих дві десятих. Давайте виконаємо це усно. два множимо на два – це чотири, і ще на два – вісім. Тепер думаємо, а скільки у нас знаків буде після коми? В кожному множнику один знак після коми, а у нас їх три. Отже, після коми буде три знака. У нас вісім є, нуль, нуль, потім кома, нуль цілих вісім тисячних. Третє, нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Давайте теж обчислимо усно. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Після коми ми з вами повинні отримати два знака, тому що в першому множнику один знак після коми, цифра п'ять, і в другому, да? Отже, що у нас буде? нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі, четверте. Ми з вами працювали з таблицею квадратів і вміємо множити тринадцять на тринадцять. тринадцять квадратів буде сто шістдесят дев'ять. Але давайте зараз потренуємося працювати все ж таки в стовпчик. одна ціла три десятих множимо на одну цілу три десятих. три на три – дев'ять, три на один – три, один на три – три і один на один – одиничка. Додаємо дев'ять, шість, один. Вийшло сто шістдесят дев'ять. Скільки знаків після коми? два. Отже, буде одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Ідемо далі, переходимо до наступного номера. Обчисли. Виконаємо два перші завдання. Запишемо перше завдання. нуль цілих вісім десятих помножити на двадцять шість плюс три цілих чотири десятих множимо на дванадцять дорівнює.
Розставимо порядок дій множення, множення, додавання. Отже, виконаємо першу дію. двадцять шість будемо множити на нуль цілих вісім десятих. Пригадуємо, множимо, не звертаючи уваги на коми. вісім на шість – сорок вісім. два на вісім – шістнадцять, плюс чотири – двадцять. Якщо будемо множити на нуль, у нас вийде нуль. Да? Отже, після коми нам потрібно отримати один знак. Да? двадцять шість немає знаків після коми, нуль цілих вісім десятих – один знак після коми. Отже, двадцять цілих вісім десятих. Далі три цілих чотири десятих будемо множити, це у нас друга дія, будемо множити на дванадцять. два на чотири – вісім, два на три – шість, один на чотири – чотири, один на три – три. Додаємо вісім, шість плюс чотири – десять, чотириста вісім і знову ж таки один знак після коми. Далі третя дія. Будемо додавати двадцять цілих вісім десятих, додаємо сорок цілих вісім десятих. вісім плюс вісім – шістнадцять, один, два плюс чотири – шість. Зверніть увагу, коли ми додаємо і віднімаємо, дуже важливо, щоб була кома під комою. Отже, що у нас вийшло? шістдесят одна ціла та шість десятих. Зараз я буду витирати дошку і записувати другий приклад. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Другий приклад. В дужках дванадцять цілих тридцять чотири сотих мінус три цілих п'ятдесят шість сотих і будемо потім множити на чотирнадцять. Отже, розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, а потім множимо на чотирнадцять. В дужках у нас віднімання, кома під комою, да? дванадцять цілих тридцять чотири сотих мінус три цілих п'ятдесят шість сотих. Позичаємо. чотирнадцять мінус шість – вісім. Позичаємо. дванадцять мінус п'ять – сім. Позичаємо. одинадцять мінус три – вісім. Кома під комою. Далі. Друга дія. вісім цілих сімдесят вісім сотих. Будемо множити на чотирнадцять. Коли множимо, Кома під комою нам не потрібно, да? чотири множимо на вісім – тридцять два. чотири на сім – двадцять вісім і плюс три – тридцять один. чотири на вісім – тридцять два і плюс три – тридцять п'ять. один на вісім – вісім, один на сім – сім і один на вісім – вісім. Додаємо. два, дев'ять, п'ять плюс сім – дванадцять, чотири плюс вісім – дванадцять. Скільки знаків після коми? два. Отже, буде сто двадцять дві цілих дев'яносто дві тисяч, е, сотих, да, вибачте, сто двадцять дві цілих дев'яносто дві сотих. Ідемо далі. Наступний номер тисяча чотириста сімдесят чотири. Український художник-графік Ігор Степанов створив найменшу копію Конституції України розміром два на три сантиметри. Вона має сто шістдесят сторінок, написана авторським шрифтом і важить, зараз дізнаємося, скільки кілограм. Обчисливши добуток, ти знайдеш пропущене значення, яка вага цієї мініатюри в грамах. Отже, обчислимо нуль цілих сімдесят п'ять сотих множимо на нуль цілих дві сотих. п'ять на два – десять, сім на два – чотирнадцять і плюс один – п'ятнадцять. Скільки повинно бути знаків після коми? Дивіться, в першому множнику два знака після коми, в другому множнику два знака після коми, разом це чотири. Отже, один, два, три, допишемо нуль, це буде четвертий знак після коми, кома і нуль. Ми з вами отримали відповідь в кілограмах. А скільки це буде в грамах? нуль цілих сто п'ятдесят десятитисячних кілограм дорівнює. Пригадуємо, що в одному кілограмі тисяча грам. Отже, це у нас буде п'ятнадцять грам. п'ятнадцять грам. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. І давайте подивимося, яка ж ця мініатюрна конституція. Ось її творець і ось ця мініатюрна конституція.
Отже, діти, ваше домашнє завдання. Прочитайте параграф сорок чотири. Вивчіть правило, за яким ми множимо десяткові дроби. І виконайте номер тисяча чотириста сімдесят перший. Знайдіть значення виразу. Не забудьте розставити порядок дій і нижче по діям виконати розв'язок і знайти значення виразу. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!